Вітаю! 22 липня, початок нового тижня. Спокійні вихідні, ба більше, майже без відключення електроенергії. Сьогодні ж заходи обмеження споживання діятимуть протягом всієї доби. Тож споживаємо електрику ощадливо, навіть коли вона є. Далі про головні події у Хмельницькій області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Ворог активно продовжує тероризувати регіон. Лише за минулу добу на Херсонщині горіли житлові будинки, господарчі споруди та нежитлові будівлі. І так щодня. Проживати в таких умовах неможливо. Люди вимушені полишати власні оселі у пошуках тихішого місця, де не чути вибухів від ворожих снарядів. Одним із таких регіонів обирають Хмельниччину. Сьогодні черговий евакуаційний потяг із Херсону прибув на перон місцевого вокзалу. Прибулих зустріли рятувальники, які допомогли вийти з потяга та перенести особисті речі. Заразом представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України пригостили прибулих теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Гроші на ЗСУ. Завдяки прокурорам Хмельницької області на підтримку Збройних сил перерахували близько 1 мільйону гривень. Це кошти, сплачені фігурантами кримінального провадження у якості застави. Мова йде про кримінальне провадження, в якому трьом особам, обвинувачуваним у шахрайстві, обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою звільнення під заставу. Обвинувачені та їх захисники звернулися до суду з клопотанням про зміну запобіжних заходів із застави на особисте зобов'язання. Натомість перераховані як заставу кошти вони бажають перерахувати на підтримку військових. Стан проведення публічних закупівель замовниками області. Впродовж першого півріччя робоча група «Прозорість і підзвітність» опрацювала 350 закупівель та виявили ознаки порушення законодавства у 38 випадках. Відтак розірвали два договори на суму 10 мільйонів гривень та усунули порушення під час проведення 9 закупівель на суму 11 мільйонів гривень. Крім цього, Держаудитслужба Хмельницької області провела моніторинг 136 процедур закупівель на суму 372 мільйони гривень. Встановили порушення законодавства у 83 випадках на суму 234 мільйони гривень, відмінили 14 процедур вартістю 107 мільйонів гривень та розірвали 24 договори на суму 11 мільйонів гривень. Упродовж поточного року органи прокуратури пред'явили 109 позовів на суму 1,3 мільярди гривень. Робота триває.
Перевірка медзакладів. Як виконують умови програми медичних гарантій лікарні Хмельниччини. Одні повноцінно забезпечені медикаментами, а інші лікують пацієнтів, не закуповуючи засоби та препарати.
У нас є така Чорноострівська лікарня. За увесь 2023 рік Отримавши кошти від програми медичних гарантій, пролікувавши 220 пацієнтів в хірургії, пролікувавши 550 пацієнтів в стаціонарі, знову ж таки, у нас великі питання, і ми будемо розбиратись більш детальніше, звідки такі пацієнти, тому що ми не побачили вчора їх там. Але минулого року вони не закупили на жодну гривню, це абсолютний рекорд по всій Україні, на 0 гривень закупили лікарських засобів.
У ході моніторингу багато закладів охорони здоров'я мають недоліки в роботі.
Дунаєвицька багатопрофільна лікарня. Ми бачимо, що 46% жінок, які народжують в цій лікарні, до них застосовується кесаревий розтин. Це порушення стандартів надання медичної допомоги, тому, безумовно, ми будемо реагувати. Чи, до прикладу, якщо ми говоримо про записи в електронній системі, ми бачимо, що окремі лікарні, їх небагато, але окремі лікарні, як Держнянська міська багатопрофільна лікарня, вона 118 електронних медичних записів внесла поза наявними обставинами, неправомірно.
Ліки купили, але людям видали рецепт. Лікування, яке мало б бути безкоштовним, стає платним. До слова, родичам однієї з пацієнток, яка зберегла чеки, вдалося повернути більше 10 тисяч гривень при розгляді їхньої скарги.
Якщо вам виписують ліки на листочках, але держава гарантує лікарські засоби за національним переліком повністю і медичну послугу стаціонарну і безоплатно, ви фотографуєте, зберігаєте цей листочок, зберігаєте чек. Зберігаєте чек так само або на лабораторні, або на діагностику, наприклад, КТ, рентген, якщо у вас беруть кошти, чи лабораторні. І після, відповідно, завершення лікування пишете скаргу до Національної служби здоров'я України і додаєте відповідні чеки. Вибачте, якщо у вас навіть є запис розмови, ми навіть це рекомендуємо, ви теж можете додавати до скарги.
Велику увагу приділили наданню якісної меддопомоги не лише мирному населенню, а й військовим. Для цього залучаються, крім бюджетних, ще й гроші меценатів.
Ми у співпраці із одним фондом меценатів на базі нашого госпіталя ветеранів війни відкрили реабілітаційне відділення. Меценати профінансували відкриття цього відділення на 50 ліжок із сучасним обладнанням. Ми з обласного бюджету виділили кошти на встановлення ліфтів сучасних, на вхідну групу до цього реабілітаційного відділення. Минулого року з обласного бюджету понад 300 мільйонів було виділено на підтримку наших закладів охорони здоров'я. Зокрема, серед них майже 260 мільйонів – це закупівля дороговартісного високотехнологічного обладнання для 6 закладів охорони здоров'я області.
Окрім того, перевірили, чи використовують лікарні бюджетні кошти за цільовим призначенням. У 6 медзакладах виявили порушення, тож для них перерахують кошти, отримані за відповідним пакетом від НСЗУ. Результати планового моніторингу ще двох медзакладів області обіцяють оприлюднити згодом. Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Правомірність нарахування коштів за житлово-комунальні послуги та їх якість перевірятимуть працівники Держпродспоживслужби Хмельницької області. Контроль здійснюватимуть за зверненням споживача.
Здійснює позапланові заходи державного нагляду контролю за дотриманням суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін, захисту прав споживачів та метрологічного нагляду в сфері надання житлово-комунальних послуг. За наявності загрози, що має негативний вплив на життя, законні інтереси та здоров'я людини. Якщо вас цікавить питання стосовно правомірності нарахування оплати за житлово-комунальні послуги, ви маєте запитання щодо захисту ваших прав у сфері надання житлово-комунальних послуг, або ж ви отримуєте неякісні житлово-комунальні послуги, звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Відповідно до чинного законодавства, однією з підстав для проведення позапланового заходу є звернення споживача, яке можна направити до області одним із таких способів. Це заповнити форму на офіційному сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області, також за посиланням на електронну адресу та в паперовому вигляді за адресою вулиця Шевченка, 57, місто Хмельницький, поштовий індекс 29201.
Не розминулися на дорозі. В неділю ввечері поблизу села Кудринці Хмельницького району сталася аварія. Зіткнулися дві вантажівки «Рено Преміум» та «Сканія», а також легковик ЗАЗ «Део». Внаслідок аварії загинули 21-річний водій та 19-річна пасажирка легковика. Надзвичайники деблокували тіла загиблих із понівеченого авто. Вони огородили місце ДТП, від'єднали акумуляторні батареї автівок та змили з проїжджої частини дороги паливно-мастильні продукти. Обставини та причини автокатастрофи нині встановлюють правоохоронці.
Шахрайський дзвінок від псевдопрацівника. Дзвінок із банку завершився для пенсіонера з Кам'янеччини втратою 60 тисяч гривень. До 67-річного жителя Маківської громади зателефонував незнайомець, який представився працівником Служби безпеки банку. Він запевнив, що з банківської картки чоловіка сторонні особи можуть зняти усі кошти. Для того, аби уникнути цього, необхідно продиктувати незнайомцю код та цифри на звороті картки, а також смс-код від банку. Схвильований пенсіонер виконав усі умови афериста, та одразу після цього з його рахунку зникло 60 тисяч гривень.
Наразі поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління поліції з'ясовують всі обставини події. Вкотре нагадуємо не повідомляти банківські реквізити, коди чи паролі невідомим особам, адже шахраї доволі часто прикидаються працівниками банку і вміють переконливо говорити. Аби не втратити власні заощадження, тримайте банківську інформацію у таємниці. Із настанням спеки в Україні збільшилася кількість загорянь та пожеж. На вихідних службам порятунку ДСНС та місцевій поліції вдалося врятувати хмельничанина, який постраждав під час пожежі у власній квартирі. Чоловіка із задимленого приміщення винесли на руках, оскільки самостійно вибратись він не зміг. Відомо, що 77-річний потерпілий отримав численні опіки, тож його госпіталізували до лікарні. Загоряння сталося внаслідок необережного поводження з вогнем. Пожежа набула небачених масштабів, але завдяки оперативній роботі спецслужб вогонь швидко приборкали.
Корупціонери можуть заплатити гроші, щоб уникнути покарання. Ми запитали хмельничан, як вони ставляться до цього.
Я б по поводу цього б сказала, що відкуплятися ніколи не можна, тому що кожен несе свою відповідальність на той мірі, який заслужив. Колись при царях робили, відрубували руку для того, щоб не брали лишніх грошей, то комусь би одному відрубали руку, навіть в Китаї такий був колись закон.
Я негативно до цього відношуся. Не знаю, яке покарання, але, по крайній мірі, така, як у нас корупція, це недопустимо просто. Треба з цим боротися, і це, звичайно, неправильно і не повинно бути. В демократичній державі це не повинно бути. Десь там, звичайно, воно в усьому світі є, але ну, якщо ми хочемо стати цивілізованою країною, то ми повинні цього просто не допускати.
Сама велика проблема в Україні, в нашій країні – це корупція,
Яке би покарання ви придумали цим людям?
смертна кара.
Я думаю, що повинні ці речі бути публічними. Якщо вже спіймали корупціонера на хабарі, то це не повинні замовчувати. Суспільство повинно про це знати, і це повинно дуже широко висвітлюватися, в тому числі і засоби масової інформації, щоб якраз не виникало таких варіацій на тему, коли можна сплатити і як отримати індульгенцію за свої гріхи. Тим паче, що в країні таке становище, війна, стільки людей гине і корупція. Захід нам не дає багато чого, тому що корупція наша головна, головна проблема. Тому б таких людей бажано, щоб суспільство про них знало і щоб це було суспільне, російською мовою не підберу, порицання. Щоб це було настільки непопулярно, настільки це було соромно, невигідно, щоб навіть діти тих корупціонерів плювали їм в обличчя, то, можливо, б тоді б ми її викорінили, цю корупцію.
Невигідно.
Корупція, в принципі, це дуже сильно, просто нон-стоп, не має такого бути. Ну, але покарання має бути досить серйозне.
Мені здається, воно б було таке одноголосне. Якщо вони дають кошти і бажають відкуплятися, хай ці кошти дають на Збройні Сили України. А далі просто б не дозволяла працювати при владі і в тих саме установах, де вони працювали. Напевно, вони того не зовсім вартують.
Погода на тиждень.
23 липня на Хмельниччині ми очікуємо погоду з мінливою хмарністю, вночі без опадів, вдень пройде невеликий короткочасний дощ, подекуди в супроводі грози. Вітер північного напрямку 3,8 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 14-19 градусів тепла, вдень 24-29 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 15-17, вдень 25-27 вище нуля. В період з 24 по 26 липня атмосферні розділи, що наближатимуться до нашого регіону, зумовить погоду з короткочасними дощами та в супроводі гроз. Температура повітря при цьому дещо знизиться. А на вихідні ми знову очікуємо на припинення опадів та знову повернення до таких більш спекотних показників. Знову температура в денні години досягатиме 30 градусів.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.